Сьогодні відео не- викладувати не буду, завтра буду викладувати. Дивіться. Вот така ловушечка. Короче, байт, если вам разрешены ловушки на вашем сервере, можно построить таку ловушечку, який придумать якийсь байт, і вони будуть тепехатися. І потім ви отут стоїте, бачите, що чел тепехнувся, отак упускаєте рычажок. Він падає і щу, уч, уч, ау, у. І ваші реси його. Ну, самий лучший байт, як для мене. Не тепехайтесь сюди пж. Поняли? Люди такі: «М, блін, що ж там таке інтересно, а ладно, тепехнусь». І потом их чат. Вот это. А, о, вырос, вырос, вырос. А, блин, я же видео снимаю. Ой. Я забувся. Ну, як я і забувся наполовину ні. Ось, подивіться, що ми тут творили. Дивіться, яка в мене кісточка є. Ну, таке ощущение, що обичний пензлик. Да? Сейчас нормально сделаю. Хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну, а тепер давайте це все повернемо, бо. Тип. Тільки природу попортив. Хотів в мультикрафті, но. Ладно, ладно, що запомніть, сьогодні відео не буде. Заходіть на мій сервер. М. <laughs> Заходіть на мій сервер, який у мене пароль, який у мене пароль. Сейчас, подожди, мне надо узнать пароль. Ой, блин.